Всіх вітаю! Ви на каналі Soccer Shop, і сьогодні ми розглянемо досить цікаві бутси від Nike. По-перше, це не темпо, як може здаватися на перший погляд. По-друге, вони зі шкіри, як і темпо. Але що ж це тоді за бутси і яку лінійку представляють? Давайте ми зараз відповімо на ці питання і поглянемо з вами на те, що вони з себе представляють і чи варті вони вашої уваги. Підписуйтесь на наш канал, давайте підтримуємо український контент у спортивній тематиці та будемо кайфувати від цього разом. А зараз поїхали! Перед вами футбольні бутси Nike Premier 3. Це не сама топова категорія, хоча тут немає категорії по типу Club чи Academy, але, наприклад, є прошна версія, якщо ви хочете на неї огляд та подивитися, чим вона відрізняється, то пишіть про це у коментарях та ставте вподобайку, щоб ми побачили. Як я казав на початку, це шкіряні бутси. І насправді це таке собі відгалудження лінійки Tempo. Адже колись у 2000-х роках, коли виходили перші шкіряні Tempo, вже була подібна практика, як, наприклад, у наші часи з фантомами, коли були одночасно Phantom Vision та Phantom Venom. От у ті роки були одночасно Tempo Premier, а також більш відомі нам сьогодні перші Tempo Legend. Але історія склалася так, що гілка Legend у Tempo пішла значно далі, дійшовши до 10-ї генерації та різних унікальних колаборацій, а гілка Premier ледь дійшла до 3-ї генерації, яку ви і бачите зараз на огляді. Ну а тепер поглянемо на них ближче. Головне, що потрібно усвідомити, розглядаючи ці бутси, це те, що ви маєте справу з просто шкіряними бутсами, без якихось там завумних приколів і технологій. Ця модель просто для комфорту, і усі рішення, які тут присутні, і яких зовсім небагато, зроблені саме з метою підвищення комфорту. Дизайн у них класичний, він недалеко пішов від старих перших прем'єрів 2000-х років, просто трішки видозмінили. До речі, ось цей комірець, який закриває верхню частину шнуровки, це також фішка 2000-х років. Сріблястий колір, наче також нетиповий для сучасного дизайну, тому це данина, знову ж таки, тим рокам. По рішенням. Ну, найголовніше, на що звертають увагу у цих бутсах, це натуральна шкіра. У топовій категорії, яка, хто його знає, як там називається чи класифікується, використовується шкіра кенгуру. Це було модно тоді, також це модно і сьогодні. Окрім того, що сама шкіра добре дихає, основною відмінністю від попередників є достатня кількість штучної вентиляції у вигляді ось таких зон з отворами. Також вентиляція є і всередині бутси, тому вжаритись в цих бутсах, напевно, просто неможливо. Шнуровка, як і у всіх шкіряних найках, тут з одинарними отворами, але з унікальним комірцем, який прикриває верхню частину шнуровки, де знаходиться сама шкідлива для якісного удару зона.
Вузол. Але, що цікаво, потурбувалися не тільки про сектантів цього бачення, а й про тих, хто проти такого, дали можливість усім, хто захоче, відрізати цю частину, навіть додавши спеціальну інструкцію до цього на дві дії. І таким чином, якщо вас бісить цей картуз, ви завжди зможете його правильно відрізати по інструкції. По технологіям і рішенням, в принципі, усе. Підошва також максимально класична, окрім кількості шипів. Їх тут спереду на 2 більше, ніж зазвичай. Шипи циліндричні та з яскравого пластику кислотного кольору. Що ж, друзі, сподіваюсь, що інформація була для вас корисною і допоможе комусь прийняти рішення під час вибору бутс для себе. Пишіть у коментарях, як вам такі бутси, або ж фідбек, якщо ви вже грали у таких. Такі бутси і не тільки ви можете придбати в магазині Soccer Shop, як онлайн через офіційний сайт, так і через магазин у Києві на Печерську. Уся інформація, як завжди, у описі до цього відео. Підписуйтесь на канал, давайте підтримуємо український контент та спортивну тематику. На цьому все. Бувайте!